Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій взимку літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом ж вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ці сиві пташки сміливі, мабуть, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Не байдуже ті пташці, мій синку, мусить пташка дбати, де водиці краплинку дістати, де під снігом поживку шукати. Хм, чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.